Кропивничанин зайняв призове місце в міжнародному конкурсі митців. Мешканець Кропивницького Дмитро Тоток став одним із переможців міжнародного британського конкурсу. Журі мистецького конкурсу високо оцінили художні роботи митця та віддали йому третє призове місце. Картини Єлизавета II, Тетяна, Чашечка на підвіконні, які були відзначені членами міжнародного журі, тепер всі бажаючі можуть переглянути на виставці «Барви життя», яка зараз проходить у туристично-інформаційному центрі Кропивницькому. На виставці представлені 15 картин художника.